Дитяча Біблія. Перехід через Йордан. На шляху до Єрихона ізраїльському народу необхідно було перейти річку Йордан. Цього дня розпочну я звеличувати тебе на очах усього Ізраїля, який буде бачити, що як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. А ти накажеш священникам, що носять ковчега заповіту, говорячи: коли ви ввійдете до краю води Йордану, станете в Йордані. І сказав Ісус до Ізраїлевих синів: по цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче Він вижене перед вами ханаанеянина, і хітеянина, і хевеянина, і перізеянина, і гіргашеянина, і євусеянина. Оце ковчег заповіту владики всієї землі переходить перед вами через Йордан. І станеться, коли спиняться стопи ніг священників, що носять ковчега Господа, владики всієї землі, у воді Йордану, буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом. І коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду з краю, а Йордан був повний по всі береги свої всі дні жнив, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом дуже далеко від міста Адама, що з боку Цортану, а та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім. Тоді увесь ізраїльський народ почав переходити Йордан по сухому дну. Під час їхнього переходу священники стояли посеред пересохлої річки, тримаючи на руках ковчег заповіту. З того місця, де вони стояли, Ісус Навин звелів 12 чоловікам взяти 12 каменів на знак про це чудо. Нарешті весь народ перейшов Йордан. І сказав Господь Ісусу Навину: накажи священникам, що носять ковчега заповіту, і нехай вони вийдуть з Йордану. Священники вийшли з річки, і вода потекла по своєму руслу. 12 каменів, узятих з Йордану, Ісус Навин встановив на місці, що звалося Гілгал.